Народний депутат України Олександр Шевченко ініціює створення Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», який перейматиметься стратегічним і галузевим плануванням обласного центру. Народний обранець, який представляє інтереси мешканців Івано-Франківська у Верховній Раді України, оприлюднив декларацію, у якій йдеться про створення під такою назвою надполітичної, неурядової, незалежної, некомерційної, дослідницької і консалтингової організації.
Які завершуються, вони сприяють кандидату в народні.
У декларації Олександра Шевченка висловлено стурбованість нинішнім станом справ в Івано-Франківську, зокрема випадками руйнування інфраструктури, знищення історичної забудови міста та багатьма іншими негативними процесами.
А от щодо нього, то конкуренти чорним піаром не застосовували так звані технології на розкопу деяких посадовців щодо ремонту вулиці Набережної. Вибір президента в Івано-Франківську називати, панікувати, брехати час, міст кожній численній події.
Тому народний депутат ініціює створення Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», який у співпраці з багатьма громадськими активістами, науковцями, експертами та політиками, яким не байдужа доля міста, має негайно розпочати роботу комплексних стратегічних досліджень та програм задля здійснення європейського вектору розвитку обласного центру Прикарпаття.
Від нас президента і його команди. Наголосив, що команду Верховній Раді президент проводить реформи, а без реформ Написав Шевченко, мають бути обрані найдостойніші. І нині захищають
Це і стратегічне планування, генеральний план, гуманітарна сфера міста, його соціальні програми, безпека, економіка та інвестиції, медицина, освіта, екологія Івано-Франківська, транспорт, інформаційне середовище та багато інших напрямків.
дбають минулого Це саме ті переваги, які нині має кандидат у народні депутати Олександр Шевченко.
Особлива роль у діяльності інституту відводитиметься антикорупційному моніторингові та викриттю
Складники розвитку України. Як каже пан Віктор, що ми золота
Шевченко зазначив, що обрав команду президента не для того, щоб просто патріотичне виховання молоді імені Степана Бандери картину, на якій зображені історичні постаті, герої, котрі впродовж
тіньових схем. Нардеп закликає усіх містян, науковців, активістів, управлінців, підприємців, діячів культури і пересічних мешканців допомогти інституту в його роботі над майбутнім Івано-Франківська.
як їх, тобто тих людей, які жили за часи Степана Бандери, тих героїв, які загинули не
Зробимо наш дім достойним для гідного, комфортного життя та творчості, йдеться у декларації Олександра Шевченка.
пам'ять кожного героя України, наголосив на тому, що діти, пам'ятаючи своє минуле, у